Доброго вечора. Час новин на телеканалі ВІТА про події середи 24 квітня за мить. Пожежа на Блюхера. Ледь не вибухнув газовий балон.
Як проходить планова діагностика маршрутних таксі, дізнавалась я, Ірина Корж.
Коли у озері біля парку оселяться лебеді, дізнавалась я, Олена Гук. Пожежа о 9:30 ранку сталася по другому проїзді Блюхера. Горіла господарська будівля. Як розповів господар Володимир, в сараї загорілися речі і ледь не вибухнув газовий балон, який стояв поруч.
Ну, загорілося, то видно від
Це господарська будівля, в ній загорілись речі. Зараз ви бачите, як рятувальники виносять обгорілий газовий балон.
Прокладка вигоріла. Я там собі А?
Дим звідти пішов чи як? Дим звідти пішов.
Вогонь вже був. Я ж не побачив.
Ну ви зразу викликали.
Ну, минут через 10-15 ми почали заливати, а потім побачили.
Це ви самі хотіли гасити, так?
Да, а потім побачили, що газ горить, розумієш?
Да? Ага.
Ти вже тоді визвали.
Через порушення господарями правил користування пічним опаленням загорілися інші речі і вогонь перекинувся на газовий балон. Завдяки мужності та оперативності рятувальників вдалося попередити вибух та масштабну пожежу, завдяки чому залишилися неушкодженими сусідні будинки і споруди.
Нема. Без помпи нема.
І біля груби у вас.
Брудна машина, одягнутий не по формі, гума не за сезоном, до роботи не допустять. Такі вимоги ставлять перед перевізниками, які працюють на муніципальному транспорті, представники Державтоінспекції та трамвайно-тролейбусного управління. З 22 по 26 квітня на станціях технічного обслуговування оглядатимуть маршрутні таксі. СТО обирає перевізник. Такі перевірки влаштовують раз на півроку. На одній з них побувала наша репортерка Ірина Корж.
Ось так, з 5 до 10 ранку вже третій день поспіль проходять діагностичну перевірку маршрутні таксі, які перевозять людей по місту.
Ми перевіряємо ходову систему автомобіля, тормозну систему, світлові прилади, зовнішній вигляд, наявність аптечки, знак аварійної зупинки.
Ну, перш за все, у водіїв повинно бути посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, ліцензійна картка, страховка на даний транспортний засіб і протокол обов'язкового технічного контролю, який він повинен проходити раз у півроку.
На протяжении уже где-то больше полгода все наши водители одели форму. Вот. Оно придает авторитета и как-то дисциплинирует.
Кроме состояния машины наружного, а также проводится осмотр салона, наличие в автомобиле двух огнетушителей, аптечки, молоточков для аварийного вскрытия окон, ну, также внутренний вид.
Якщо я знаходжу несправність, я обов'язково цю несправність показую водієві або хазяїну цього автомобіля. Якщо несправність така, з якою автомобіль не може працювати, я цього водителя не випускаю на роботу, а відправляю його на ремонт. Після ремонту він приїжджає, я повторно перевіряю цей автомобіль, після цього він виїжджає на маршрут.
На перевірку відведено 2 години. За цей час діагностуються два десятки маршруток. Ірина Корж, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Міська влада зобов'язала директорів ринків надавати безоплатні місця людям, які продають власну городину та молочні продукти в невеликій кількості. Про це повідомив директор департаменту адміністративних послуг Сергій Кудлаєнко. Зранку він разом із нашою репортеркою Оксаною Святенко навідався на два базари, щоб з'ясувати, чи виконуються ці вимоги.
Це площа біля залізничного вокзалу – одне з найулюбленіших місць стихійної торгівлі. Проте сьогодні, коли ми прибули на місце, продавців ми тут не застали. На площі чергують міліціонери, а також є попереджувальні таблички про штраф та відеоспостереження.
Буквально на тому тижні відбувалася принципова розмова дуже серйозна з адміністраціями ринків, які знаходяться на території міста Вінниці та прилеглої території, а саме я маю на увазі ринок Західний біля західного автовокзалу, на якому було прийнято рішення спільно з адміністраціями та контролерами, які обслуговують ці території, стосовно того, що ми маємо сьогодні підготуватися саме до літнього періоду, до літнього сезону, який буде забезпечений великим скопиченням людей, які захочуть реалізовувати продукцію власного виробництва.
Чи є такі місця на ринку Привокзальний 2, Сергій Кудлаєнко перевірив особисто.
А раніше, мабуть, стояли там десь, на вулиці, да?
Конечно.
І за вами бігали всі.
І тут, да. А тут стояли, була калюжа така.
А що це таке?
Це бурачок.
Бурячок? Скільки денег з вас взяли за те, що ви стоїте?
Нічого.
Що не взяли?
Ні.
Це своя?
Це все своє. Дивіться, ну бачите?
Скільки денег взяли за місяць?
5 гривень.
За що?
За все?
Це все, що є, чи ще є?
Більш нічого немає, це все, дивіться.
Вам подобається цей павільйон чи ні?
Павільйон подобається, але за місце трошки дорого. Скидайте нам.
Значить, дивіться, ми сьогодні приїхали спеціально для того, щоб подивитися реальну картину, що відбувається на ринку.
Скидайте.
І ми домовилися з адміністрацією, що люди, які приносять продукцію в руках, а не привозять отак на прилавку, вони...
Да. Ні, то в нас тут нема в руках.
Ні, ну от я вважаю, що це ви принесли в руках.
В руках, да.
Да. То з вас гроші не повинні брати. І якщо з вас взяли, то на майбутнє брати не будуть.
Хорошо, спасибо теж велике.
Ну, от.
Виконаний павільйон спеціально для такої групи товарів, як овочі, фрукти. Також сюди приносять люди те, що виростили самі вдома в себе, які від своєї худоби, творог, молоко, приходить служба, їх провіряють, це все, щоб не було ніяких потім проблем у них. Все. І так люди торгують. Хто приходить з невеликою кількістю, самі там бабушка якась чуть. Такі люди не обілечуються взагалі. От, співпрацюємо з міською радою в цьому напрямку. Ви бачили на площі, там є попередження про те, що заборонена торгівля в невстановлених місцях з рук. От, також там встановлюються відеокамери для зовнішнього спостереження. І інформація буде напряму йти на райвідділ міліції, тобто, щоб вони могли реагувати. Так що попереджаю тих людей, які задумають там стати, що вони стануть, не думають, що за ними не дивляться, моментально приїде опергрупа і буде все здійснюватися згідно чинного законодавства.
На цьому тижні облаштували місця для сільгоспвиробника і на ринку Привокзальний.
Тут у нас було місце, але воно було трошки в іншому вигляді, тому ми зробили невеличку реконструкцію. От буквально в понеділок ми забрали дві ракушки, які були перед входом. Їх перенесли в інше місце, додали тут прилавків, і на даний момент тут більше 20 прилавків. Зараз воно ще в процесі, скажімо так, реконструкції. Це все буде покрашено, розставлено вже більш, ну, подивимось по потребам людей, можливо, якось переставлено. І зараз ми запрошуємо сюди всіх бажаючих торгувати.
Сьогодні так своє прийшла поторгувати, одихнути від городів.
А брали з вас гроші за...
Не брали гроші. Ні. Все в порядку. Якщо буде ще тут покриття і так буде добре, то ми дуже довольні і раді. Так що спасибо вам велике.
Переважна більшість Не сплачує коштів, але все ж таки поодинокі випадки, на жаль, ще сьогодні є. І наше завдання зробити все можливе для того, щоб ця ситуація вийшла в публічну площину для максимального 100% забезпечення таких людей цими робочими місцями. Вони прийшли, продали і уїхали. Звичайно, є люди, які хочуть торгувати прямо з землі, звичайно, є люди, які хочуть торгувати прямо на площі Привокзальній. Цього ми допустити не можемо. По одній причині, що ця продукція є не перевірена відповідними службами на якість цієї продукції. По-друге, це для цього є відповідна територія.
Такі рейди планують проводити щотижня на різних ринках. Оксана Святенко, Валерій Шпак, телеканал ВІТА.
На озеро, що біля центрального парку, випустять лебедів. Це буде нова пара пернатих, розповів нам директор парку Ігор Любовський. Попередня зістарилась, Адам в зоопарку доживає віка, Єва померла. Нову подругу Адаму не знайшли, каже Ігор Любовський. Надто старий для тих лебідок, що живуть в зоопарку. Тож вирішили оселити в озері молодих птахів.
Тут самка в нас.
Це самець.
Тут самець.
А як знаєте?
Ну, тому що їх оприділили. Максимовича возили.
Це помітили чи як?
Да, помітили.
До кінця квітня лебеді проведуть в зимівнику зоопарку.
Лебеді, які лишилися зимувати у нас тут на Вінниччині, вони були привезені в зоопарк, пережили цю зиму в парі. І я думаю, що вони між собою не будуть ругатися, а якраз і приведуть ще молодих лебедят <laughs> на наше озеро.
Попередня пара, яка знаходилася на тому озері, був Адам і Єва. Ну, так сталося, що Адам залишився тільки один, і Адам залишається в нас до кінця своїх днів на території буде нашого зоопарку.
Щоб лебеді не улетіли, їм підріжуть крила. Запустити їх у озеро планують 1 травня, а до того працівники парку повинні почистити озеро, наповнити його водою та змайструвати гніздечко для лебединої пари. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА. У мене все. Дякую, що дивилися. Наші новини є в інтернеті, адреса сайту на екрані. Завтра о 7:40 Вадим Потатуєв розповідатиме про перші події дня на ту мить. Я ж підіб'ю підсумки четверга о 18:40. До побачення. 25 квітня у Вінниці мінливо хмарно, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі плюс 6, плюс 11, вдень плюс 16, плюс 21.